Вітаю! Я Саша Гуржий, туристичний агент та експерт по Мальдівським островам. І в цьому випуску хочу вас познайомити з готелем, який розташований поруч з аеропортом Мале. Це готель Ocean Grand. Розташований він в Хулхумале, поруч з аеропортом Велана, куди ви будете прилітати. Це готель не для релаксу, не для відпочинку, не для пляжного відпочинку. Це транзитний готель для тих туристів, в яких пізній приліт, пізній виліт. І треба десь провести час перед вильотом. А тому обов'язково ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок та погнали на огляд. Так, ось у нас термінал, куди ми прилітаємо, ось звідки ми вилітаємо, там у нас лодки, відправляємось на інші острова, і ось трансфер, який надає готель. Саме цим трансфером ми зараз їдемо в готель на поселення. Зараз у нас 20:50, і в вечірній час ми відправляємось поселятися. А мені цікаво, за скільки часу я доїду від аеропорту до готелю. Зараз 20:53, ми від'їжджаємо від термінала. Сказав водій, що їхати всього 5 хвилин. Приїдемо в готель, покажу, за скільки ми доїхали. Зараз 21:08, ми вже приїхали до готелю і їхали ми трішки більше, ніж 10 хвилин, 15 хвилин. Я так розумію, ось наш готель. Тут у нас океан, поки взагалі нічого не зрозуміло. Але перше, що хочу сказати, це те, що поруч центральна вулиця, всі магазини, все-все-все нічне життя і взагалі все життя цього містечка у нас під рукою. Ось так виглядає рецепція. Відразу приємний запах, і запах мені тут нагадує. Віка, що мені нагадує запах тут?
Лемонграсс.
Лімонграс, і мені нагадує ті вологі рушники, які нам дають витерти руки, коли ми приїжджаємо в готель. Ось так виглядає рецепт, зараз будемо поселятися і потім покажу вам номер. Щойно дали пароль від Wi-Fi, в готелі безкоштовний Wi-Fi в лобі і в номерах. Зараз вивантажують наші валізи і ми йдемо на чекін. Приїхав в готель я о 21:00. Це якраз той готель для транзитних туристів. Якщо у вас вечірній рейс і ви не хочете переплачувати вашому резорту за просто ніч, то є сенс розглядати, переночувати якраз в цьому готелі. Я вперше на Хулхумале не проживав тут ні в готелях, не бачив, як вони виглядають, не знаю це місто, тому мені було цікаво поселитися, побачити, як живуть місцеві люди, побачити, спробувати їхню місцеву кухню, побачити океан, який тут.
Тому і залишаюсь сьогодні на ніч в цьому готелі. Завтра покажу вам трішки місто, а вже наступну ніч я буду ночувати в новому резорті. І в наступному випуску я про нього і розповім. Зараз йдемо на чекін і потім зустрінемось в номері.
Скромный. Полотенчик.
Ой, тут треба навіть...
Давай я сниму.
Давай.
Just a moment, please.
It's for me? Yes. Чесно скажу, здивований, навіть в міських готелях. Тримай. Навіть в міських готелях вас зустрічають welcome drink. Я не знаю, що це. Алкоголю точно тут не буде. Але це... Thank you so much. Це яблучний сік. Містер Apple Juice? Так, тримай. Взагалі я звик знімати огляди в день при хорошому освітленні. Але як заселяємось, я вам покажу швиденько номер. Thank you. Покажу швиденько номер, як він є. А тут, в принципі, навіть показувати немає чого, тому що номер ось він. Віка, а як тобі номер?
Офігенський.
В номер заселилися, рецепціоніст вже пішов. І зараз вам коротенько розповім. Номер коштує $120 за двох на сніданках. Приїхали ми сюди о 21:00. Переночувати, поснідать і завтра будемо поселятися вже з самого ранку в інший резорт на острові. Взяли номер чисто переночувати, тому що здавалося, що це такий непоганий готель. В принципі, він такий є. Тут все чисто, охайно. М'які подушки, до речі, зручні одіяла, ковдри. Але ось ці меблі, в принципі, вони ніби і нові, але здалеку при моєму поганому зору здаються такими втомленими, але, в принципі, нові. Тут є бра, можна виключити світло в усій кімнаті, місце під валізи. Ми навіть не будемо розпаковувати свої валізи. Туалет, повноцінний, до речі, набір косметики, це четвірка, рукомийник, душова кабіна, місце під багаж, місце під багаж, телевізор. Ось таке вікно на весь номер, що через нього видно, я не знаю, завтра я вам покажу зранку. Тут, ні, просто місце. І тішить мене в цьому те, що є вода, є капсульна кавова машинка, є капсули, 7 капсул, є перекуси, а це ж пішов міні-бар, і чай, кава. Вода, кава, чай входить у вартість, перекуси – це все за додаткову плату.
Я відпочивати, а завтра покажу вам ось цей неймовірний вид з вікна і покажу, що у нас поруч з готелем. Доброго ранку, я вже проснувся, збираю валізу і йду зараз на сніданок. Коли я вчора поселився, побачив малесеньке вікно, думаю, це ж так темно буде. Але сьогодні, не дивлячись на те, що вікно в пол, але воно маленьке, світла досить чимало в кімнаті. І, в принципі, номер мені подобається. Зараз йдемо на сніданок. Сніданок у нас в ресторані, який розташований на 7-му поверсі з панорамним видом на океан. Покажу вам, що у нас на сніданок, і поснідаємо. Піднялись на один поверх вище, і тут вже розташований ресторан. І перше, що бачиш при вході, це хвилі. Хвилі Індійського океану. Зараз, як я бачу, відлив. Поруч океану немає, але все рівно види красиві. Снідати можна в ресторані як в приміщенні. Тут працюють кондиціонери, видно сусідні будівлі, так і на терасі он з видом на океан. Зараз на терасу вийдемо, я покажу детальніше, які там види, що там видно. Тут, правда, вже так жарко і досить дуже жарко. Вперше я на Хункумалі побачу зараз взагалі, що тут відбувається. Ось там от щось будують, можливо, якісь розваги, басейни для купання. Сьогодні пасмурна погода, але сподіваюся, ненадовго. Але не дивлячись на це, все рівно дуже тепло. Ось променад, можна пройтись прямо, прогулятись, там кафе, ресторани, магазини. А на сусідній вулиці, центральна, одна із центральних вулиць, на якій також дуже багато магазинів. Ось так виглядає тераса нашого готелю, ресторан. Все стильно, красиво. І зараз покажу, що у нас сьогодні на сніданок. Сніданок вже входить у вартість. З самого початку у нас випічка. Можна взяти круасан, можна взяти кекс, зробити собі тост. Є салат. В цій частині у нас плов, картопля, сосиски. Але мені сосиски нагадують такі єгипетські. Не знаю, чи вони будуть смачні.
Овочі на грилі, вафлі. І тут були фрукти. Сніданок, до речі, закінчується через 20 хвилин. Фруктів залишилось мало, але, можливо, зараз ще піднесуть. Є сирна нарізка, є ось такі невеликі бутери, сухофрукти, сухі сніданки і натуральні фреші. В принципі, не дивлячись на те, що вибір зовсім маленький, поснідати є чим. Зараз наберу собі страви, потім скажу, наскільки вони смачні. Мій сніданок на столі. Взяв собі спробувати одну сосиску, тому що в готелях їжа одна, можливо, тут вона інша. І вона смачна. Взяв кекс, одну вафлю і бісквіт. Тут у нас на двох фруктова тарілка, ананас, яблуко, кавун, сир і якесь м'ясо. Це не тунець, ні? Смачне. Узвар і чекаю омлет. В принципі, я цим нормально наїмся. Як мінімум на півдня. Снідаємо, а потім підемо погуляємо містом. У мене приліт на Мальдіви був о 20-й годині. Відповідно, поки я пройшов всі контролі, вже була 21 година, і я не бачу для себе сенсу їхати на резорт, оплачувати ніч, коли день майже втрачений. Тому я обрав цей готель, переночував, погуляв місто, подивився, як живе місцеве населення, і вже з самого ранку їду в аеропорт, їхати буквально 10 хвилин, вас трансфер відвозить, забирає з аеропорту і привозить до готелю, і потім назад з готелю відвозить в аеропорт. Вартість трансфера входить вже в вартість проживання. І я з самого ранку вже буду лодкою їхати на резорт, де буду проживати 4 дні і для вас знімати огляд. Тому, якщо вам також буде потрібний готель для транзиту, я думаю, Ocean Grand можна буде розглядати. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. Так, готель ми вже виселяємося. Наш багаж вже в авто завантажили. І ми зараз їдемо в аеропорт, звідки будемо їхати. Hello. Звідки будемо добиратися трансфером в наш наступний готель.
Вчора я вам показував, як виглядає місто Хулхумале в вечірній час, а сьогодні є можливість побачити саме вдень, поки ми їдемо до аеропорту. Їхати нам буквально 15 хвилин. Нас підвезе трансфер відразу до катеру. І катером ми будемо відправлятися в готель, де я проведу 4 ночі, 5 днів і для вас відзніму повноцінний огляд. З однієї сторони у нас океан, спереді, ось десь там далі розташований аеропорт, і ми їдемо зараз саме туди.